Ця порода собаки була виведена в кінці 19 віку. При її створенні було підмішана кров пастуших собак з максимальними робочими якостями. Та ходять слухи, що навіть підмішали кров індійського вовка. Ви на каналі Світовий Факт, і сьогодні ми подивимось на німецьку вівчарку, яка вона у справі. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео. Сідайте позручніше, ми починаємо. І так, німецька вівчарка – національна гордість Германії. Якщо не найкраща, то одна із найкращих порід серед собак, яку визнають в усьому світі. Судіть самі. Умна, сильна, добре піддається дресируванню, добре ладить з людьми та з дітьми. Із німецьких вівчарок виходять дуже добрі шукачі, погранці, охоронники, поводирі, компаньйони, захисники і просто домашні улюбленці. А за породу, можна сказати, дякую саме Росмітру Штефіністу, який відібрав серед пастухових собак Германії найбільш робочих і вже в 1999 році представив першого грязно-білого кобеля по прозвищу Граєв. Це, по суті, батько всіх німецьких вівчарок. Це крупна порода, представники яких досягають 65 см в висоту, а вага досягає 40 кг. Хоча бувають собаки і до 60 кг, але при такій вазі собака втрачає свої робочі якості. Добре розвинуті м'язи, гострі зуби, торчащі вуха стали візитною карткою собаки. А от окрас може бути різним, повністю чорним або смішано коричневим, з чорним відтінком. Саме таких собак часто можна зустріти на службі у поліції та в охороні та й в інших силових структурах. Відбір на дресирування проходить у самому ранньому році. Цуценя перевіряють на реакцію та інші психологічні якості, тому що після навчання з нього має вийти бездоганний солдат. Він має слухати свого господаря та діяти тільки по команді. Окремо хочеться сказати про відносини з дітьми. Він може витримати серйозні шалості зі сторони дитини, хоча іноді дивуєшся нервам німецької вівчарки. Але чого не відібрати, так це те, що німецька вівчарка – це вірний друг та захисник сім'ї. А зараз давайте подивимось, на що здатна німецька вівчарка у справі у різних обставинах.
А як ти вважаєш, чи насправді німецька вівчарка заслуговує носити титул однієї із найкращих порід у світі? Пиши в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а на сьогодні у мене все. Всім пока, всім удачі! До зустрічі в наступних відео.